Михайло сидів на маленькій станції і чекав на нічну електричку, щоб доїхати в село, де він нещодавно оселився. Постійного житла у нього не було. Усе своє життя хлопець змушений був мандрувати і виживати де тільки міг. То він жив у покинутому будинку, то біля дороги, то орендував ліжко в якомусь гуртожитку. Михайло жив на вулиці з 12 років, і за ці роки він добре засвоїв одне правило – довго на одному місці залишатись не можна. Йому виповнилося 12, коли його матір дізналася про невиліковну хворобу. Вона швидко згасла, згоріла за кілька місяців. Хлопець дуже страждав, адже мама була для нього всім. Та доля не була до нього ласкавою. Через тиждень після смерті матері батько, добряче напившись, викинув Михайла на вулицю. Іти в дитячий будинок він не хотів, тому вчився жити сам. За ці роки Михайло став справжнім майстром виживання. Він не просив милостині, а сам заробляв на життя, працюючи на різних підробітках. Він був і сторожем, і двірником, і вантажником, і навіть робітником на будівництві. Головне, щоб вчасно платили, а яка робота не так і важливо. Офіційної роботи Михайлові ніхто не пропонував, адже документів у нього не було. Як казав його знайомий, документів у тебе нема, отже і серйозної роботи не буде. Та таке життя його влаштовувало. У хлопця не було амбіцій, тільки необхідність виживати. Тепер, на початку літа, Михайло мав план протриматися в покинутому будинку на околиці села до осені. А що буде взимку, він ще не знав. На станції, окрім нього, нікого не було. Він сидів на лавці і пильно оглядав усе навколо, чекаючи на електричку. Михайло вже звик зливатися з тінню, бути непомітним. Якщо хтось, наприклад, поліція, прийде, то одразу його і не помітять. Неочікувано на платформі з'явилася дівчина. Вона нервово говорила по телефону, притискаючи до себе сумочку і озираючись навколо. Михайло не міг її не помітити. Вона була справжньою красунею. І він здивувався. Така красуня і ще й у нічній електричці замість дорогої машини. До того ж від неї пахло дорогими парфумами. Що ж вона тут забула? Подумав Михайло, адже було видно, що грошей у неї достатньо. Раптом з'явилося світло поїзда. Хлопець озирнувся, щоб переконатись, що це не вантажний. Але саме в цей момент він почув швидкий тупіт і скрипучий крик. Михайло різко повернувся і побачив, як якийсь чоловік штовхнув дівчину на рейки. Його серце зупинилося. Хлопець швидко підскочив з лавки, наче від удару струмом. Злочинець на мить завмер, дивлячись вниз, мабуть, вирішуючи, як бути далі.
Михайло голосно закричав і кинувся вперед. Нападник злякався і швидко втік. Та зник з поля зору. Хлопець одразу побіг до дівчини, котра лежала на рейках і не приходила до тями. По обидва боки від колій були високі платформи, тому відтягнути її просто не було куди. Поїзд стрімко наближався, а машиніст несамовито сигналив. Михайло, незважаючи на втому після важкого робочого дня, стрибнув на рейки і почав тягнути дівчину. Машиніст застосував аварійне гальмування, але Михайло знав, що це вантажний поїзд, і він не встигне зупинитися. Хлопець з останніх сил витягнув дівчину на платформу і сам ледь встиг вибратися з колії. Поїзд промчав повз, і Михайло на кілька хвилин завмер поруч із дівчиною, відчуваючи жах від того, що щойно коїлось. Але він швидко зрозумів, машиніст, мабуть, уже повідомив про інцидент, і поліція скоро буде тут. Не гаючи часу, він піднявся на ноги і кинувся бігти. Михайло пішов до парку і знесилений впав на лавку, обхопивши голову руками. Він зрозумів, що повертатися до села сьогодні він не зможе, і сил шукати нове місце для ночівлі у нього тим більше не було. Згорнувшись клубочком на лавці, він заснув, подумавши, що цього разу зможе поспати трішки довше, без необхідності вставати на першу електричку, щоб доїхати до роботи. Минуло кілька днів, але думка про те, що він бачив обличчя нападника, не давала Михайлові спокою. Михайло довго думав про те, чи варто йому йти в поліцію із тим, що він знає і бачив. Можливо, його інформація допомогла б їм знайти справжнього злочинця. Але зв'язуватися з поліцією він не хотів. Зайві проблеми йому не потрібні. Одного дня хлопець таки вирішив взяти собі вихідний. Він був дуже виснажений не тільки фізично, але й морально. Він лежав в покинутому будинку на старому розваленому дивані. Він все думав, як вчинити правильно. Бо злочинець, той чоловік, котрий штовхнув дівчину на рейки, знову зміг спробувати щось з нею зробити. І хто знає, що він зробить наступного разу. Михайло закрив очі, сподіваючись заснути, та вже за кілька секунд він почув якийсь гуркіт. Хтось вибив двері. Михайло миттю схопився на ноги, але не встиг втекти. Кімната була кутовою, а всі вікна були забиті дошками. Він зрозумів, що просто потрапив у пастку. До кімнати зайшло двоє здорових чоловіків із задоволеним виразом обличчя. «Нарешті знайшли», – сказав один із них. Михайла швидко скрутили, зв'язали, надягнули на голову мішок. Єдина думка, яка крутилася в його голові, це помста того злочинця, якому він завадив вбити дівчину.
Хлопець відчув страх, коли його потягли в машину, та він намагався заспокоїтись, адже він врятував життя людині, і байдуже, якщо за це тепер він заплатить своїм життям. Його життя і так було нікчемним і ні на що не придатним, але принаймні він зробив одну корисну річ на цій землі. Дорогою Михайло зрозумів, що його везуть у ліс. Він молився тільки про одне, щоб його смерть була швидкою, а не тривалою та болісною. Скільки часу вони їхали, Михайло не зрозумів. Він навіть пожалів, що не пішов в поліцію і таки не допоміг знайти нападника. Хлопець помилково думав, що його обличчя в темряві ніхто не бачив. Мабуть, він помилився. Машина зупинилася, і хлопця грубо витягли з неї. Навколо співали птахи, і пахло якоюсь свіжістю. Його дійсно привезли в ліс. Та коли чоловіки почали відштовхувати його вгору по сходах, Михайло зрозумів, що це не гора чи прірва. Можливо, його навіть не збираються скидати вниз, але і не піднімалися вони високо. «Ми його привезли, Андрій Юрійович», – сказав один із чоловіків. За кілька хвилин Михайло почув важкі кроки і голос, котрий пролунав дуже сердито. «Ідіоти, що ви робите? Я вам що сказав? Привезти його. Навіщо ви з ним так?» «Андрій Юрійович, це для надійності», – виправдовувався один із чоловіків. «Ви не дали чітких вказівок, просто сказали, що треба будь-яким способом сюди його привезти. От ми й привезли. Швидко зніміться з нього», – наказав Андрій Юрійович. З Михайла зняли мішок, і він зміг розгледіти, що знаходиться в розкішному будинку. Перед ним стояв чоловік, який виглядав як справжній господар цього місця. Доглянутий, презентабельний. «Послухай, хлопче, не знаю, як тебе звати, але у нас немає наміру тобі нашкодити. Я запросив тебе сюди з добрими намірами». «Цікавий спосіб запрошення у вас», – подумав Михайло, ледь не засміявшись. «Мене Михайло звати», – насторожено представився він. «Приємно познайомитися. Я Андрій Юрійович». Він подивився на хлопця, а потім сказав: «Слухай, ти зараз підеш помиєшся, одягнеш чистий одяг, а потім я поведу тебе у свій кабінет, де ми спокійно з тобою поговоримо. Гаразд? І не думай тікати, у тебе не вийде. Я насправді не бажаю тобі зла». Тоді до Михайла підійшла молода дівчина, схожа на покоївку, і повела його до кімнати для гостей. Вона залишила йому чистий одяг трішки більшого розміру і все необхідне для ванни. Михайло кілька днів не мився. На роботі тільки ось так під краном вмивався, а в ванні це було для нього справжньою розкішшю. Та він не міг дозволити собі надмірні думки про комфорт. Треба було не змушувати такого чоловіка, як Андрій Юрійович, чекати. Помившись та поголившись, Михайло подивився в дзеркало і посміхнувся. Ну просто справжній красень, немов з казки, подумав він.
Однак він швидко повернувся до реальності. Він був фактично в полоні, і як би господар будинку не намагався переконати його у своїх хороших намірах, Михайло підозрював найгірше. Якщо Андрій той, хто замовив штовхнути дівчину на рейки, то чи не попросить він тепер Михайла виправити те, що той зруйнував, і довести справу до кінця? Спустившись вниз, він увійшов в кабінет. Ну от, це вже інша справа, посміхнувся господар будинку, але тут же став серйозним. Знаєш, а тебе було нелегко знайти, адже ніде жодних даних про тебе немає, ти ніби якась невидимка, сказав Андрій Юрійович. Але ти знаєш, у місті повсюди камери, саме за ними вдалося тебе знайти. Ти врятував мою доньку, тож тепер ти можеш просити в мене все, що завгодно. У межах розумного, звісно. Михайло з полегшенням зітхнув, але від страху у нього досі тремтіли руки. Проте стало легше. Хлопець вирішив, що буде правильно розказати Андрію Юрійовичу про те, що він бачив нападника в обличчя. Однак їхня розмова перервалася. У кабінет зайшов незнайомий чоловік. Коли Михайло його побачив, він просто завмер і не міг навіть поворухнутися. Хто це такий? Запитав чоловік. Андрій Юрійович почав відповідати, але Михайло швидко замахав головою і дав зрозуміти, що не хоче, щоб той говорив правду. Це наш новий садівник, я проводжу співбесіду, швидко сказав Андрій Юрійович, хоча і сам здивувався реакції Михайла. Після кількох коротких фраз незнайомець пішов на вулицю, а Андрій Юрійович залишився з Михайлом і пильно дивився на нього. А тепер поясни мені, будь ласка, чому ти на нього так відреагував? Це мій заступник Андрій? Це він, ледь вимовив Михайло. Це він штовхнув вашу доньку на рейки. Я запам'ятав його обличчя. Він мене, мабуть, і не бачив, бо я заховався і було темно. Але правда не дає мені спокійно жити. Я не пішов в поліцію, бо не маю документів, але тепер я не можу мовчати. Та що ти таке говориш? Вигукнув Андрій Юрійович. Ти ж розумієш, що це дуже серйозні звинувачення. Андрій моя права рука. Я йому довіряю більше, ніж собі. Треба мати серйозні докази, щоб ось так звинувачувати поважну людину. Є в мене дещо. І Михайло почав нервово шукати щось у своїх кишенях, а потім дістав маленьку золоту застібку. Цю річ я знайшов саме там, на колії, коли витягав вашу доньку. Вона могла зірвати її з руки нападника. Я хотів її продати, але совість мені не дозволила. Андрій Юрійович взяв застібку і зблід. Він кілька хвилин напружено крутив її в руках. Я подарував йому їх, тихо сказав він.
Так от, як він вирішив зі мною вчинити. Він негайно викликав своїх охоронців і наказав привести Андрія. Заступник протестував, не розуміючи, в чому його взагалі звинувачують. Але люди Андрія швидко знайшли спосіб змусити його говорити правду. Михайлові було важко спостерігати за жорстокістю, але в глибині душі він радів, що злочинець таки отримає те, на що він насправді заслужив. Зрештою, Андрій таки у всьому зізнався. Він знав, що донька Андрія Юрійовича, Вікторія, збирається виходити заміж за простого робітника, і розумів, що це кінець його кар'єри. Якщо Вікторія вийде заміж за цього хлопця, то не Андрій, а її чоловік отримає управління фірмою, коли Андрій Юрійович піде на пенсію. Андрій не міг цього допустити. Він довго думав, як завадити весіллю, але не міг посварити закоханих. Вони були нерозлучні. Тому він вирішив піти на цей жахливий крок. Дізнавшись, що наречений Вікторії поїде з міста, Андрій підлаштував все так, щоб дівчина повірила, нібито її коханий у небезпеці, і прийшла на станцію з грошима. «Я все до дрібниць планував», – сказав Андрій, але не врахував, що якийсь бездомний все зіпсує. Андрій Юрійович стиснув кулаки і наказав охоронцям вивести Андрія. Він кинув останній погляд на свого колишнього заступника і сказав: «Зробіть так, щоб він до кінця своїх днів запам'ятав цей урок». Андрій благав, щоб його помилували, але Андрій Юрійович не слухав. Після того, як охоронці вивели злочинця, Андрій попросив пробачення у Михайла за те, що йому довелося стати свідком усіх цих подій. Він подякував йому за те, що врятував його доньку і допоміг знайти винного. На знак вдячності Андрій Юрійович допоміг Михайлові отримати документи, подарував йому однокімнатну квартиру та оплатив навчання. Пообіцяв, що після його завершення хлопець отримає роботу у його компанії. «Почнеш із двірника, а там подивимось», – зі сміхом сказав Андрій Юрійович. «Дякую вам велике», – не втомлювався дякувати Михайло. «Та це я пожартував про двірника», – засміявся Андрій. «Але похвально, що ти готовий взятися за будь-яку роботу». Михайло став почесним гостем на весіллі Вікторії. Наречені особисто йому подякували та подарували ключі від своєї старенької машини. Проте хлопець поки що не міг скористатися подарунком, адже йому ще належало навчитися водити. Але тепер його життя нарешті набуло зовсім іншого сенсу. І, здається, він щасливий.